Беремо тепер чорний, легенько його підтискуємо, щоб він був фіксований. Так. Так, зараз. О, пішло. Покази. Так, сорок, тридцять шість, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять сім. Так, тридцять вісім. Ну, середня показує тридцять дев'ять сорок. Беремо десь тридцять дев'ять середня. Арифметично. Так, тепер біленький, такий самий відрізний різець. Легенька фіксація. Так, і так. сорок сім, сорок сім і чотири, сорок шість, сорок шість і шість. Тобто є різниця в декілька одиниць по Роквеллу. Ці твердіші за чорні. Яка різниця? То і виконання також гарніше.